Вітаю на каналі Мікс моментів. Надійка Гербіш. Обідня кава для вчительки. От бувають же ж такі щасливчики, яким кава допомагає вранці прокинутися. У мене з цим серйозні проблеми. Якщо заварюватиму її, ледь продерши очі, то з цього вийде щось непоправно несмачне. Моя кава любить увагу. А яка там увага вранці? Взагалі-то я дуже люблю свою роботу. Люблю студентів, люблю їх надихати і розповідати всілякі таємниці Всесвіту. Ну добре, нехай не таємниці, а всього лише різні правила та їхнє практичне застосування. Але все одно я це люблю. Єдине, чого не люблю, то це вставати вранці. А мені, як навмисне, що осені ставлять першу лекцію, ту, що на 8:30. Коли я ще була студенткою, то під час першої лекції додивлялася кольорові сни в своєму ліжечку. А тепер так не можу. Відповідальність, доросле життя. Зате так приємно йти вранішнім містом одразу після прохолодного вересневого дощу. Здається, наче воно ще зовсім сонне, тільки вийшло з душу і ще не встигло витерти краплинки води зі шкіри. Я відчуваю, що воно таке відкрите для мене і зовсім мене не соромиться, і що я вдома. І як тим дітиськам удається прийти так рано? І сміятися, і щось бубоніти між собою, поки ще не продзеленчав дзвінок, а потім усміхатися мені й принаймні робити вигляд, що щось конспектують. Лише Максим Ша знову заснув за останньою партою. Нестримний хлопчисько в більш зрілу пору доби. Вранці таке зворушливе дитятко. Так і хочеться підійти, вкрити його пледом, приспати в ньому назріваючу дорослість і дати насолодитися дитинством бодай у вісні. А ще краще самій сісти за останню парту десь неподалік, покласти голову на книжку і солодко спати. Але я нагадую собі, що я викладачка. Йду проходом до Максима, намагаючись не дуже цокотіти підборами, і кладу руку йому на плече. Доброго ранку, хлопче. Нам тут усім сниться лекція. А вам що?
Він кидає на мене грайливий погляд, потирає щоку, на якій лежав, і намагається сісти рівно. Учорашній футбол. Прекрасно. Перекажете сюжет свого сну на перерві, а зараз вертайтеся в сім'ю. Я усміхаюся йому і повертаюся назад. Дівчатка на передніх партах хихотять і ледь помітно оглядаються на Максима. Ми говоримо про важливе і світле. Студенти щось запитують, я відповідаю, і від цього наче оживаю. Мені здається, немає кращої терапії від бажання поспати, від осінніх депресій і невпевненості, від утоми й смутку, ніж розмова з молодими людьми і можливість їх надихнути. Коли їхні очі світяться цікавістю, я почуваюся королевою. На перерві, як я й обіцяла, слухаємо розповіді про Максимів футбол. Він щось вигадує на ходу, активно жестикулює, дівчатка згурмилися навколо мого столу і ловлять кожне його слово. Дуже хочу, щоби цей збитошник урешті взявся за розум і здійснив свою мрію. У нього такий неймовірний потенціал. Я щовечора молюся за всіх своїх студентів, а за нього особливо. Знову дзеленчить дзвінок. Молодь неохоче розбрідається по аудиторіях, а я йду додому через осінній парк. У місті, де я колись навчалася, так багато кав'ярень, де подають каву to go в паперових горнятках, а у нашому маленькому містечку є два ресторани, у яких хтось час від часу справляє весілля, які відчиняються не раніше обіду. У містечку, де найвищий навчальний заклад, то професійно-технічне училище, де я читаю свої ранкові лекції. Не подають каву в паперових горнятках. Може, воно й добре, бо я п'ю її завжди зі справжніх, керамічних і заварюю у глиняній джезві. І взагалі, кава для мене – то цілий ритуал. Збоку пробігла руда білочка. Кумедна така. Кудись поспішала, заклопотана, весела й дуже граційна. Я люблю своє місто за те, що в його парках живуть білочки. А зараз прийду додому, нагодую своїх рудих собак і заварюватиму каву. Завтра субота. Але що з цієї суботи, якщо я за якимсь абсурдним законом фізики прокидаюся раніше від будильника? До речі, давно вже хочу запитати нашого фізика, в чому тут може бути справа? То, може, запросити його завтра на каву?